Взагалі самі особисто в Київ будете їздити?
Ні, не можу.
Не можете їздити, так? Але ви підтримуєте відставку Януковича?
Так.
Чому?
Тому що мені не подобається пози- зараз стан речей. Я медик, мені не подобається зараз стан речей. В державі я рахую, що треба мені щось змінювати. Єдине, що якщо навіть не вступати в Євросоюз, при без вступу в Євросоюз, сьогоднішньої влади у нас нічого не буде. Не, не досягнемо того, що ми хотіли. Я, наприклад, особисто хотів би чогось іншого. Кращого життя для всіх.
Скажіть, будь ласка, ви вперше сьогодні вийшли?
Так, я перше.
Сьогодні вперше вийшли. Тобто ви покинули роботу чи вас сьогодні вихід?
Так, я покинув роботу.
Супер. Дякую. Чому ви сьогодні?
Що я?
<laughs> Скажіть, будь ласка, ви сьогодні прийшли вперше на Майдан чи ні?
Ні, я сьогодні прийшов вдруге на Майдан.
Вдруге.
Да.
Перший раз був вчора, так? Скажіть, будь ласка, що ви підтримуєте і проти чого ви виступаєте?
Так, вчора був. Ми підтримуємо свободу українців і кожного з нас.
Що конкретно вас не влаштовує в державі?
Для мене головне, щоб відкрили кордони з іностранцями і щоб не було політичних суперечок.
Ви є студент?
Так, я є студентом з Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту.
Завтра ви прийдете на Майдан?
Так, обов'язково. І не сам.
Не сам?
Так.
Я?
Вже втретє на Майдані, тому що я підтримую Європу, за Євросоюз. Я хочу у Європу, тому що там буде нормальне життя, свобода, свобода слова буде, нормальне життя, нормальні дороги, нормальні автомобілі, робота, навчання, все буде краще.
Угу. А ваші батьки підтримують ваш вибір, вашу, вашу позицію, так?
Так, так, так.
А вони сьогодні є на Майдані?
Е, ну, на жаль, немає на роботі, але приїжджали сьогодні в день раніше.
Угу. А завтра ви виходите?
Завтра я буду точно.
На навчання не йдете, ні?
Ні.
<laughs> Добре, йти на вулицю.
Щоб її ніхто не бив, не вбивав, так як вбивали наших співвітчизників в Києві.
Ви підтримуєте відставку Януковича?
Так, я підтримую відставку Януковича і уряду Азарова.
Скажіть, будь ласка, скільки ви вже сьогодні стоїте?
Вже годину
Вже годину другу, так? І плануєте ще скільки буде?
доки власті дозволить, доти будемо стояти.
Добре, дякую вам. Дякую. Студент музичного училища.
Музичного училища студента.
Ой, ви супер, ви так гарно сьогодні йшли колоною, я бачила. Скажіть, будь ласка, проти чого ви виступаєте, страйкуєте?
Проти влади, яка зараз є, за майбутнє, нормальне європейське, за те, що був розвиток мистецтва, тому що ми культура все-таки, за те, щоб був вищий рівень життя.
І немає розвитку, неможливість розвитку. Немає як.
Хочемо в Європу.
Скажіть, будь ласка, що вам як студенткам потрібно? Сьогодні?
Впевненість в майбутньому сьогодні. В Європу, в завтрашньому дні.
Впевнені?
От і все. Ми зараз в такому віці, що ми вже хочемо свої сім'ї скоро мати, своїх дітей. Ми не хочемо, щоб вони жили в цій, в цій квартирі.
Щоб були перспективи певні, якісь конкретні,
Да.
Угу.
щоб їх було видно, і вони.
Скажіть, будь ласка, завтра виходите?
Виходимо.
На навчання не йдете?
Ні, не йдемо, що робити. Поки така ситуація в країні, навчання другорядно йде.
А керівництво, скажімо, вашого закладу?
Керівництво не підтримує це, тому що вони мають зовсім інші політичні погляди, але, в принципі, для, для людей з мистецтва це не проблема.
Супер, дякую. На Майдан.
Ой.
Що нас привело на Майдан? Да, да.
Будуще наших дітей привело на Майдан. І наше теж.
Ви підтримуєте? Щоб була справедливість була, бо нема нічого хорошого.
Скажіть, будь ласка, ви прогулюєте, скажімо, сьогодні роботу?
У нас сьогодні ви- вихідні, ми вийшли за,
Е, Ні, ми вихідні сьогодні.
Ви вихідні, так?
да, з усіма людьми.
Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте оце, що зараз відбувається на сцені? І
Да.
Підтримуємо.
підтримуєте, так?
Да.
Тобто ви за відставку нашого
Да, да,
Да.
президента, так?
да.
Да.
Скажіть, будь ласка, завтра ви прийдете на Майдан?
Прийдемо.
Да, на дев'ять годин.
На дев'яту годину ранку.
Да.
Добре, підтримуєте.
Євросоюз.
За Євросоюз, так? Скажіть,
Звичайно, так.
Конечно.
будь ласка, ви за відставку нашого президента?
Звичайно.
Конечно.
Чому?
Він же так з країни поїхав, хай і не вертається.
Що, що ви кажете?
Він же так сьогодні з країни, казали, поїхав, хай вже і не вертається. Що йому, що він тут забув?
Опитування наших хмельничан, чому ви сьогодні прийшли на Майдан?
Бо в нього на всі груди виполотий.
Чому я прийшов?
Так. Що ви підтримуєте?
То як же ми можемо тримати людину при владі, яка з нечистою силою хоч до церкви російської молиться Богу?
Я підтримую європейський вибір України. Треба в мене внуки, один дев'ятий клас закінчує, один тільки армію відслужив. Зараз служить по контракту. Я хочу, щоб вони жили краще, як я. Вони знали, що таке цивілізація дійсно, як оця жіночка сказала, а не отак от кидати комусь.
Ви хочете краще майбутнє просто для своїх нащадків, так?
Я, я вже скільки мені ще тут тут, звісно, але
Я дуже хочу, щоб ми гордилися своєю а Європа,
ні, в мене, в мене такі хлопці, вони розуміють.